Прозоре віяло моє, тонкі мереживні панчохи, помади блиск, парфумів трохи – усе для тебе і твоє. Волосся хвилі запашні, цілунків хвилі нескінченні, блискучі очі незбагненні – усе тобі, усе в мені. Бажання спалахи палкі, і пестощів шалені сплески, і рухів ніжні арабески тобі дарую залюбки. І навіть родимка одна, там, де ніхто її не бачить, твоїх чекатиме побачень, про неї більш ніхто не зна. І тільки пташечка моя, що при мені літає всюди, тобі належати не буде, бо нею не керую я.